А стосовно цього офісу, який відкривається у Гаазі, це, я так розумію, саме той орган та організація, перед якою має постати Путін і його найближче оточення. Чи це щось інше? Бо зараз ми знаємо, що є підготовка до спецтрибуналу, це такий окремий процес, є розслідування військових злочинів у Міжнародному кримінальному суді, це теж окремий процес. Оце, що, що, що це за нова така структура?
Ну, це міжнародний центр, який буде збирати докази цих військових злочинів, які вчиняє Росія на території України. <clears throat> Це буде координаційним центром, такий, який збере всі докази, необхідні вже, які будуть розглядатися вже на спеціальному трибуналі або на трибуналі в рамках суду ООН. Подивимося, поки що немає остаточного рішення, як це буде. Спеціальний трибунал, там змішана формула передбачається чи в Україні, чи, чи в Гаазі. <clears throat> Тобто зараз поки що йде обговорення, в якій формі це буде. Але практичні кроки, ми бачимо, робляться в цьому напрямку все більше і більше. Тобто покарання буде невідворотнім, це вже однозначно.
Угу. А, так, і, до речі, щодо цього покарання, а, тобто там будуть у цьому офісі, будуть розслідуватися вже ті злочини, які маємо на сьогодні. Бо, наприклад, ми бачили те, що, я так розумію, збирали докази для Міжнародного кримінального суду і після там підриву Каховської ГЕС, і після деокупації наших територій стосовно тих злочинів військових, які були вчинені. І після обстрілів також докази збираються. Цим, цим теж це буде займатися? І знову ж таки, це регулярної армії стосується, чи у тих приватних військових компаній, які на Росії є, Вагнер, Шторм Зет, вони теж підпадають під цю юрисдикцію?
Він підтримує національне розслідування у країнах, це, цей офіс, <clears throat> тобто бази, які вже є в країнах, а багато країн виділили кошти і виділили слідчих, і, і ведуть свої бази, так би мовити. А ця платформа чи міжнародний офіс, він виступить такою, такою координаційною платформою на оцих баз даних. Зведуть все, все разом, те, що є. Будуть розслідувати злочин агресії, створять рамкові умови для обміну інформації між, між національними оцими базами і між слідчими. Тобто він виконає ряд функцій, які скоординує цю роботу всю.
Так, зрозуміло. Ну, так чи інакше, але, звичайно, що вже важливо створювати всі ці органи, адже є кого, звісно, є чим займатися, є кого судити там. До речі, якщо говорити про цих військових злочинців, то тут якось дуже так за тиждень буквально, що називається, швидкісна реакція. Виліз міністр нападу Росії Сергій Шойгу і вперше прокоментував той бунт власника вже згаданої приватної військової компанії «Вагнер» Євгенія Пригожина. Повідомляють про це рашистські ЗМІ. Отже, Шойгу взявся розхвалювати армію РФ за те, що вони нібито зупинили найманців, і заявив, що всі плани вагнерівців провалилися, мовляв, через те, що Особовий склад виявив вірність присязі військовому обов'язку. Окрім того, рашистський міністр оборони назвав цей бунт провокацією, стверджує, що це нібито не вплинуло на дії окупаційної армії. І також Шойгу подякував рашистським військовим за відмову перейти на бік Вагнера. Чому за тиждень? Ну, вони якось так робили вигляд, що нічого не сталося. А зараз їм потрібна ця заява. Чи вони її писали тиждень, чи якісь умови виникли для неї сприятливі?
Ну, для того, для того, щоб зрозуміти, чому так діє міністр оборони країни нападу, треба подивитися на реакцію Путіна. Ви ж пам'ятаєте, коли він там вибудував свої потішні війська і всім дякував за те, що вони зупинили Вагнера. Хоча вони там бігли з блокпостів і або віддавали навіть честь, пропускаючи ці колони Вагнера на Москву. Просто міністр оборони орієнтувався на те, що скаже перша особа. У них же персоналістський режим, і він не може від себе нічого сказати. А заколот фактично був всередині, як то кажуть, сім'ї крадіїв. От один крадій там проти іншого підняв заколот. Вони дуже близькі, один на одного мають там компромат, і тому йому дуже складно було орієнтуватися. Йому треба було отримати реакцію від першої особи. Ну, перша особа там подякувала Збройним силам і військам там охорони Національної гвардії. Ну, тепер і Шойгу від свого імені тепер дякує. Це все по команді пішло вниз.
Так, цікава дійсна реакція, але тут теж зараз виникає питання щодо майбутньої цієї терористичної організації. Так розумію, там є плани їх як декабристів у заслання до Білорусі відправити. Тут, знаєте, виникає тоді питання. По-перше, який правовий статус тоді Пригожин і його найманці там можуть отримувати. А по-друге, це так чи інакше, але я так розумію, створює не лише для нас проблеми, бо вже розглядається такий сценарій, що вони можуть створювати якісь провокації на нашому північному кордоні, а також і для Польщі, для Литви, зокрема. От яку думку тут, на вашу думку, от яку тут політику має зараз Україна спільно з Польщею, з Литвою проводити щодо цього питання адекватної якоїсь реакції на розміщення П В К Вагнера у Білорусі, якщо таке буде?
З моєї точки зору, ближчим часом ми не побачимо якихось проактивних дій, тому що у них йде внутрішня боротьба фактично між елітами в Росії. І вони зараз обнуляють а, оцю Ч В К «Вагнер». Ну, не саму, не фізично людей, а можливості, завдяки яким існувала, чи платформу, завдяки яким існувала Ч В К «Вагнер». А це фінансові потоки обрізаються, тому що, <clears throat> як ми бачили і чули, Вагнер фактично сидів на бюджетних коштах, Путін сам це підтвердив. Потім забирають у них ресурс медійний, а медійний ресурс у сучасних війнах це надзвичайно важливо, тобто вони лишаються без грошей, без медійного ресурсу, і силовий, силову складову, силову компоненту підпорядковують Міністерство оборони. Тобто фактично Вагнер лишається, ну, буде анульований Вагнер. І тому життя Пригожина не зараз, а десь там за місяць, за два, я думаю, що також буде анульовано.
Про це, до речі, дуже багато говорять. Ну і, власне, ми бачимо, що зараз Пригожин так якось зник взагалі з інформпростору і не лише, мабуть, ховається і розуміє, що все ж таки йому теж може стати недобре найближчим часом. А от, до речі, оці всі події, які ми на Росії минулого тижня спостерігали, я так розумію, що так чи інакше, але все ж таки на уявлення про Росію у світі вони вплинули. І тут дуже цікаво почути було думку від е, цього голуба миру, папи Римського, який був у Києві. Тут зустрічався він із нашим президентом, до речі, його на високому рівні з повагою прийняли. А от на Росії не сказати, там якийсь був е, не дуже відомий радник президента, я так розумію, там був цей представник цього філіалу Еф Ес Бе, який Ер Пе Це називається, патріарх Кирил. А от Путін з ним не зустрічався. І, власне, що ми маємо на сьогодні, які заяви? Каже, що мирного плану не існує. Ось так спеціальний представник Папи Римського після відвідин Москви розкрив мету свого візиту. Каже, його мета і місія були зосереджені на гуманітарних питаннях. Отже, Матео Дзуппі заявив, цитую, «Не існує мирного плану, не існує посередництва, існує велике прагнення, щоб насильство припинилося, щоб людське життя можна було зберегти, починаючи із захисту найменших». Нагадаю, що цього тижня Дзуппі зустрівся у Москві з одним із радників президента Владимира Путіна Юрієм Ушаковим, також головою Ер Пе Це, як я вже казала, патріархом Кирилом. І раніше у червні, бачите, на якому рівні його ми зустрічали, відвідав Київ для перемовин з президентом Володимиром Зеленським. Представники Офісу президента тут також є. А, і тут, ну, власне, я так розумію, що і тут і показали послу Папи Римського, мабуть, його ставлення у Москві. І знову ж таки, цей мирний план, про нього ж так багато говорили, то куди ж він подівся, чому його, виявилося, не існує?
Я думаю, що він <clears throat> їздив з'ясовувати аргументи сторін і подивитися, чи можна знайти якісь спільні точки дотику. Ну, в результаті візиту ми почули, що мирного плану не існує, що сторони мають діаметрально протилежні точки зору на, на цю війну. Ем, тому, ну, у мене взагалі питання виникає, чому е, папський престол став посередником і так люб'язно, значить, їде і розмовляє з агресором. Я розумію гуманітарні питання, але ж чітко весь світ розуміє, хто агресор, а хто жертва. І все одно вже півтора року майже ми воюємо, і їдуть посланці з мирними планами, намагаються вмовляти, значить, Росію якимось чином там припинити війну під слоганами, що вони хочуть там зберегти життя. Ну, мені здається, що треба об'єднатися усім разом для того, щоб змусити агресора зупинити війну, бо від нього тільки залежить продовження цієї війни, і він бажає продовження війни. Ми не бажаємо цього. Якби вони взяли, вивели свою армію, війна б закінчилася завтра на цьому. І при тому їде папський нунцій і вмовляє, значить, росіян. Це дивно, чесно кажучи, після півтора року. Уявіть собі, воює ес ер ес ер і Німеччина, і, значить, Ватикан їде вмовляти Гітлера, щоб він припинив, значить, наступати на ес ер ес ер. Це дивно виглядає.
Хоча, ви знаєте, пане Руслане, у випадку між Гітлером і Сталіним, мені здається, ось там цей діалог, він навіть якось би був більш обґрунтованим, ніж зараз, бо оця, так, так.
Да, вони були, вони близькі за природою люди, вони б швидше домовилися, <laughs> судячи з того, що вони ще й документи спільні там підписували.
Ну так, вони все-таки розпочинали разом цю війну і потім просто почали вже, я так розумію, одно, один одного гризти, ну але тут інша взагалі ситуація. Ну я, от ви кажете так про те, що він з'ясовував, на яких поглядах сторони. Ну так зараз весь світ намагається взагалі пояснити, і ми намагаємося пояснити, що тут немає якихось сторін, тут є агресор, тут є країна, яка здійснила на нас напад, які тут можуть бути взагалі точки дотику і варіанти примирення.
Багато чого залежить від голови, від голови Римської церкви. Подивіться, декілька випадків було до цього, ми спостерігали, коли він намагався взагалі там дівчаток ставити, які представляють там Росію, Україну, об'єднувати, що вони там разом хрест несли. Тобто, мені здається, що ця позиція, а вона, ну, з самого початку, мені здається, хибна, вона дається в знаки і на підлеглих папи. Тобто вони діють, дивлячись на, на його позицію. А він все-таки, мені здається, прихильно, навіть не нейтрально, а прихильно ставиться до Росії, незважаючи на те, що вона тут стирає у щебінь міста, вбиває людей тут, які ховаються в підвалах. От. Ну, як можна до цих людей закликати до миру і прихильно ставитися, які просто нищать, займаються геноцидом, етноцидом у, у, в Україні. А люди, які представляють церкву, а церква за любов, це перший заповіт. Ну, яка любов? Яка, яка, ну, тут агресія повна. Тобто нація знищує іншу націю. Ну, у мене нема розуміння, чесно кажу. Може, бізнес якісь інтереси, бізнес-інтереси якісь поєднують, може, політичні якісь інтереси поєднують.
Ну, не знаю, у мене так, так, от тут, тут, мабуть,
Важко сказати.
єдине гроші можна, можна тут єдине пояснити, мабуть, грошима, бо, ну, іншу я тут не розумію, яка тут може бути взагалі зараз сенс ось таке робити все.
Гроші, гроші.
А, пане Руслане, є ще у нас тема для обговорення, тому рухаємося далі. І достатньо така і, і цікава, і важлива новина прозвучала днями про те, що Європа планує вперше порушити ядерну угоду з Іраном. The Guardian про це пише. Велика Британія, Німеччина і Франція можуть не дозволити Тегерану використовувати ракети. Порушення угоди про зняття санкцій пояснюватимуть тим, що Іран сам її порушив, продавши Росії безпілотники. Нагадаю, що ця ядерна угода п'ятнадцятого року передбачала, що термін дії санкцій закінчується вісімнадцятого жовтня двадцять третього року. Однак за угодою Тегеран мав збагачувати уран на рівні три цілих шістдесят сім сотих відсотка, а ще не мав передавати безпілотники будь-кому без попереднього дозволу Радбезу ООН. З Я так розумію, що що тут зараз знайшлися якісь механізми впливу на Іран, чи от чому зараз а, згадали про цю угоду і про ці безпілотники, адже нас ними атакують вже з буквально з минулого року, майже рік.
Іран став, Іран став послідовником Китаю, фактично підписавши угоду там двадцятип'ятирічну, і Китай гарантував безпеку Ірану. Китай також зміг помирити Іран з Саудівською Аравією для того, щоб отримати енергоносії, безпечно отримувати енергоносії на, на випадок якоїсь екстраординарної ситуації, як то може бути війна там з Сполученими Штатами Америки. Тому Іран став у фарватер Китаю. А Є С поміняв от буквально двадцять дев'ятого червня, слухали стратегію нову Європейського Союзу у стосунках з Китаєм, з головним, скажімо так, веду, ведучою країною табору персоналістських режимів. Оце незняття санкцій, це воно йде у логіці протистояння таборів демократичного і персоналістського цих країн. І Іран, який дозволив собі вийти за межі угоди, ну, безперечно, він потрапив під те, що санкції будуть подовжені, з, з, з нього, як з країни, яка допомагає агресору, ніхто нічого знімати не буде. Ну і це буде послаблювати табір персоналістських режимів, тому що Китай змушений буде допомагати більше Ірану і інвестиціями, і торгівлею, фінансами, ну, у всіх сферах, тому що це буде послаблювати Іран, як не крути.
Угу. Ну так, і це добре, що знаходяться зараз і бажання, і механізми це зробити, бо ми бачимо, до чого ця співпраця Росії та Ірану призводить зрештою. І, пане Руслане, ще одна дуже цікава новина зараз надійшла про те, що нейтральна Австрія починає приєднуватися до європейської ініціативи захисту неба «Небесний щит». Про це заявив канцлер держави Карл Негаммер. Переговори про приєднання наразі ще тривають. Австрія стане першою країною, що не є членом НАТО, яка приєднається до цієї ініціативи. Деякі політики вже розкритикували наміри уряду, кажуть, що це є руйнівним, руйнівним рішенням щодо політики нейтралітету. Проте офіційний Відень стверджує, що заявка на приєднання до Небесного щита відповідає нейтралітету країни. Це не ініціатива НАТО і не вступ до військового альянсу, а лише співпраця низки держав щодо створення покращеної європейської системи протиповітряної оборони. До цієї ініціативи приєднались одинадцять європейських країн НАТО, нагадаю, за винятком Франції. Але от знаєте, з цієї новини стає зрозуміло от що, що нейтральних країн, тобто ті, які після Другої світової нейтралітет зберігали, стає в світі все менше і менше. Я так розумію, що от зараз, з огляду на той стан світової безпеки, який от продемонструвало це повномасштабне вторгнення Росії до України, тут а, зараз залишатися нейтральним, як, наприклад, у часи Другої світової, країн вже просто немає шансів.
Це небезпечно для країн <clears throat> і небезпечна фрагментація Європейського Союзу. А Австрія демонструє такі речі, ну вони по рівню не такі, як у Угорщини, безперечно, та взагалі демонструє діаметрально протилежні тренди європейським трендам. А Австрія, як нейтральні країни, вона очолила е, такий рух нейтральних країн, щоб, наприклад, не запитуйте нас е, з приводу там якихось військових речей, не запитуйте нас з приводу там можливості, що Україна там приєднається, не приєднається колись до Європейського Союзу чи НАТО. Ну така у нас нейтральна позиція, от у нас є там Ірландія, Кіпр, там Мальта. Ми от, у нас особливий шлях, ми, ми нейтральні, але це веде разом до фрагментації Європейського Союзу за якимись критеріями. А зараз під час протистояння, коли посилився, коли світ став біполярним, коли з одного один полюс очолюють Сполучені Штати, інший полюс очолюють, очолює Китай з групою країн, а, отакі речі всередині табору демократичних країн, вони небезпечні, такі рухи, по якимсь критеріям фрагментуватися. Тому зараз потрібна єдність, навпаки, єдність, один голос в цьому євроатлантичному таборі, і в європейському, і євроатлантичному таборі. І тому, мені здається, з одного боку Австрія щось там від чогось відмовляється, а щось там дозволяє, до чогось приєднується, наче реабілітуючи себе, знаєте, щоб збалансувати ці речі.
Ну, мабуть, теж згадують, як одна їхня представниця політичного бомонду танцювала також із Путіним. А, так, ну <laughs> дійсно так, зараз Україн просто вже вибору немає. Тут, власне, питання безпеки, воно виходить на перший план. Тут же який нейтралітет, які традиції, коли ось такий ворог є зухвалий, який навіть ядерною зброєю чи ядерною аварією погрожує. А, пане Руслане, на жаль, наш час вичерпаний на спілкування, тому вам мушу казати до нових зустрічей в нашому ефірі. Дякую, що доєдналися. Друзі, нагадую, Руслан Осипенко, дипломат та експерт з міжнародних питань, до нас долучився.